Бюджетну сесію Ужгородської міськради розпочали не депутати, а маленькі гості-пластуни, які традиційно передали частинку вифлеємського вогню, символу надії і віри у світле майбутнє.
Добра неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь.
Святково почали сесійне засідання 33 депутати Ужгородської міськради. На порядку денному майже 20 питань. Головне з них – бюджет громади на 24 рік.
Сума бюджету 2 мільярда 80 мільйонів. Це ті кошти, які ми отримаємо, які ми будемо витрачати протягом 2024 року. Понад мільярд гривень це йде на заклади освіти. Це зарплата, це комунальні платежі і таке інше. Значить, також це соціальний захист, це медицина, це, ну, життя нашої громади, це комунальні заклади.
Депутати за бюджет проголосували. 60% вільного залишку вирішили спрямувати наступного року на підтримку сил оборони. Проголосували обранці і за програму підтримки військових частин ЗСУ на 24 рік. Вона передбачає придбання військовим речового майна та спорядження, генераторів, приладів нічного бачення, павербанків, тепловізорів і дронів.
У нас є 18 програм, які передбачають як допомогу нашим Збройним силам, нашим військовим частинам, які на території нашого міста, так і інші програми. Це забезпечення житлом військовослужбовців, допомога сім'ям загиблих, допомога сім'ям дітям, батьки, які зараз перебувають на фронті. Це у нас є 18 програм, але вже ми будемо проводити доповнення до цих програм у 2024 році.
Не оминули депутати і болючого питання спорту. Зокрема, депутат, керівник стадіону «Авангард» Віктор Качур попросив підтримати звернення до Всеукраїнської асоціації футболу. У ньому просить дозволити проведення матчів Української прем'єр-ліги на стадіоні «Авангард» і не позбавляти його ліцензії до кінця дії воєнного стану.
Зараз проводимо десь перемовини з футбольними клубами прем'єр-ліги, які би могли перереєструватись у наше місто і стати платниками податків. На сьогоднішній день з футбольним клубом «Зорею» ведуться перемовини, і вони б могли переїхати. Але ця ситуація із тим, що відмінена акредитація по стадіону з заднім числом, тому що та ж асоціація прийняла рішення надати акредитацію, і тоді не стояло питання, коли розпочалася війна. Взагалі розглядали чотири стадіони Закарпаття: Середній, Автомобіліст, Авангард і Минай для проведення матчів прем'єр-ліги. На сьогоднішній день на якесь політична потала певних небожителів федерації і певних клубів, які рахуються нашими топ-лідерами чемпіонатів, які претендують на уєфовські гроші, вирішили десь Закарпаття відрізати від футболу.
Звернення Віктора Качура підтримали так само, як і рішення про призначення на посаду заступника міського голови Ужгорода Михайла Маргіту. 28 депутатів проголосувало за.